У мене сьогодні супер корисна тарілочка, смачна, корисна для здоров'я, для краси і так далі. Зараз покажу з іншого ракурсу, що я сьогодні їм. Все-все-все на 6 годиночок. Так, поки що з'їм огірочок і показую з іншого ракурсу. Так, білочок, креветочки сьогодні. Селедочка жирненька. Класно, кстати. Авокадо. Мікс салату, і шпинат, і рукола, і базилік. Зеленушечка, це, кстати, дуже добре. Так, огірочок, помідорчик і оливкова олія. Все, начебто все я сказала. Тому у мене ось така сьогодні смакота. Так, і мені залишилося ще квіточки примірять. <laughs> А так, корисна тарілочка. Кому потрібно,